Наступна наша інформація від спеціалістів Світловодського міськрайонного центру зайнятості щодо порядку компенсації роботодавцям витрат в розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Нагадаємо, відповідна постанова, якою затверджено цей порядок, набула чинності з 30 травня 2013 року.
Право на компенсацію мають роботодавці, які працевлаштовують на нові робочі місця строком не менше ніж на 2 роки зареєстрованих безробітних за направленням центру зайнятості з таких категорій громадян. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи, звільнені після відбуття покарання і примусового лікування, молодь, яка закінчила або припинила навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладах і вперше приймається на роботу. Особи, яким до настання пенсійного віку залишилося 10 і менше років, інваліди, які не досягли пенсійного віку, а також один з батьків або особа, яка їх замінює, має на утриманні дітей віком до 6 років, виховує без одного з подружжя дитину віком до 14 років, утримує без одного з подружжя інваліда дитинства незалежно від віку або інваліда першої групи. Також визначено більше 180 пріоритетних видів економічної діяльності у сільському господарстві, переробній промисловості, будівництві, оптовій та роздрібній торгівлі, транспорті, в яких при створенні нових робочих місць суб'єктам малого підприємництва надається компенсація витрат єдиного внеску. Компенсація виплачується протягом одного року з дня працевлаштування зареєстрованого безробітного. Роботодавець, який працевлаштував зареєстрованого безробітного на нове робоче місце для отримання компенсації, подає заяву з певним переліком документів протягом 2 місяців з дня працевлаштування. Рішення про виплату компенсації приймається центром зайнятості протягом 5 робочих днів.
За більш детальною інформацією звертайтесь до фахівців відділу взаємодії з роботодавцями Світловодського міськрайонного центру зайнятості або ж телефонуйте за номерами 7 39 90 та 2 74 14.
Останнім часом у нашому місті почастішали випадки шахрайств. Про це і раніше неодноразово наголошував начальник Світловодської міліції Дмитро Ткачонок. Аферисти вдаються до різноманітних махінацій. Найзухваліше – це повідомлення рідним про те, що когось із членів родини затримали працівники міліції, і для того, аби відпустити, потрібно переказати чималі кошти.
Я вимагаю від громадян не реагувати на ці, відразу ж нам повідомляти, ми будемо виїжджати. Це все спроба дискримінувати міліцію в першу чергу, і друге, це спроба заволодіння коштами цих громадян саме шахрайським шляхом.
Мешканцям варто бути особливо пильними. Старі методи шахрайства змінюють більш сучасні з використанням інтернет-ресурсу.
Використовуються дуже часто інтернет-ресурси, такі як Сландо, інші ресурси, де пропонують продаж різного роду товарів. Покупець, замовник зв'язується за телефоном із продавцем, продавець шахрайським шляхом, вводячи в оману, отримує дані про карткові рахунки, набуває у заявників чи замовників кодові слова доступу і знімають всі суми, які знаходяться на картках. Поки що таких випадків близько 5.
Також продовжує працювати у місті і районі соціальний працівник в лапках, який без жодної краплі совісті дурить людей переважно пенсійного віку.
Це особа віком до 30 років, невеликого зросту, чорнявий, з загостреними рисами обличчя. Він приходить до пенсіонерів, до осіб похилого віку, представляється соціальним працівником, спробує там поміняти гроші, або шахрайським шляхом заволодіває коштами, або бачить, де пенсіонер зберігає свої заощадження і таємно викрадає майно.
Наразі ця особа продовжує свої злодіяння, тож правоохоронці просять кому будь-що відомо телефонувати до відділку. Звичайно, не могли ми не торкнутися соціально-політичної теми у місті. Зараз така ситуація в країні. Вона якимсь чином позначилася на Світловодську?
Так, можемо констатувати про те, що на початку минулого тижня ми зіткнулися із значним сплеском кримінальних та адміністративних правопорушень на території міста та району. Насамперед, це стосувалося побиття вікон в магазинах, побиття вікон в автотранспортних засобів, спробами угонів транспортних засобів, побиття громадян як поблизу розважальних закладів, так і в громадських місцях на вулицях міста. Тому на початку минулого тижня ми були вимушені звернутися з листами і ініціативами до різних політичних осередків, партій, які зареєстровані в районі нашому та в місті, з ініціативою створення спільних спільних патрулів. Відгукнулися майже всі політичні сили. У мене в кабінеті 26 числа проводилася зустріч з ними. Ми дійшли згоди про створення громадського формування в місті, яке б допомогло нам забезпечити надійну охорону громадського порядку в місті та на території району.
Повну версію інтерв'ю з питання громадських формувань дивіться після прогнозу погоди. У фоє міського палацу культури поціновувачі аматорського мистецтва вітали нову зірочку на Світловодському живописному небосхилі. Хоча, як зізнається сама майстриня, малює вже давно, а точніше з дитинства, але виставка проходить вперше. І ось нарешті інтригу відкриваємо. Це Оксана Ліперт. Колекцію представлено напередодні 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. І саме його життю та творчості присвячує автор цю чудову виставку.
Я дуже хочу висловити вдячність всім, хто прийшов сьогодні на відкриття, підтримати нове ім'я в художній мистецькій родині. Дуже вдячна художникам, які тут присутні, за те, що вони постійно виставляються тут, в цій ошатній залі Палацу культури, за те, що вони обмінюються своїм досвідом, своїми враженнями. Вважаю, що ми робимо велику справу спільну, адже ми створили такий мистецький художній осередок, де можна поспілкуватися, обмінятися досвідом і помилуватися творчістю кожного із вас, шановні майстри.
Оксана Ліперт – уроженка Полтавщини, але розбудила творчу енергію, дала в руки пензля саме Світловодщина. Наразі пані Оксана працює в загальноосвітній школі за номером 2, тож привітати з дебютом прийшли і педагогічні працівники та колеги.
Адже всі ми знаємо ті слова, що краса врятує світ. Тож хочу побажати вам і надалі рятувати душі всіх своєю майстерністю, своєю творчістю, своїм небайдужістю до навколишнього.
Ми дуже горді тим, що Оксана Анатоліївна працює в нашому колективі. І хоча так склалася доля, що вона не працює за фахом, але талант, він завжди залишається талантом. І я хочу навести для прикладу слова відомого нашого митця Олександра Довженка, який наголошував на тому, що талант у тому, щоб навіть в калюжах бачити зорі.
Справжній художник не може бути байдужим до краси. Кожен клаптик полотна говорить про те, що у художниці вишуканий смак, акуратно розвішені стенди, тихий, спокійний музичний супровід налаштовують глядача на позитивний настрій.
Що вас надихає на написання цих картин, які ми сьогодні саме бачимо?
Ну, об этом однозначно трудно сказать.
Ну, работа, семья, трудно однозначно сказать.
Ну, ми просто бачимо, що, наприклад, море, воно є в темних тонах, воно є таке, ну, якесь загрозливе, так? І бачимо поруч море зовсім інше, спокійне. Мабуть, для цього були якісь певні причини, так?
Я много путешествую с семьей. Вот и все.
Ви малюєте лише те, що бачите, чи і фантазуєте?
Да. Я либо копирую известных мастеров, либо пишу то, что вижу.
У фоє лежала книга під назвою «Враження про виставку». У ній кожен бажаючий мав можливість поділитися своїми думками. Чесно кажучи, аби зробити власний запис з найкращими побажаннями майстрині, довелося вистояти в черзі.